Привіт, колеги виноградарі. Сьогодні у нас 4 червня. Ноччю був у нас заморозок. Літом був заморозок. Ну, пройдемо зараз по винограднику. Це у мене вже все із заміщаючої почки. У мене прошлі заморозки вибили повністю все, все голе стояло, а це вже відбиває наново. І сьогодні ще один заморозок був. Ну, пройдемо, подивимося. Тут вже воно відбиває, де є урожай, де немає. Ну, тут зав'язується де. Вже він должен скоро цвісти. А ще воно тільки-тільки відбиває. Ну, де хорошо відбиває, а де ось на цій стороні, де не де, слабенько. Ну, головне, хоч кущі восстановить нам в цьому році. Це у нас динька. Динька хорошо росте, хорошо відбиває. Пройшов я, подивився по винограднику. Ну, заморозок нічого не тронув, а помідори трошки, трошки є. Оце у мене тут грядочка для помідорів. Все замульчироване. Везде все хорошо. А тут трошки ось де видно. Ось де був помідорчик. Почернів. Ну, це один повністю пропав. А ці, я думаю, поотходять. Іменно цей крайок один. Цей цілий. Ну, крайні листочки поприхватувало. Я думаю, вони поотходять. Діло буде. А на тій стороні всі ціленькі, нігде нічого не прихвачене. Тут у нас прививки прошлогодні. Ну, хорошо пошли. Тоже поотбивали вони. Урожая я тут і не бачу на їх. Це теж прививки. Ну, тут є трошки щось може зав'яжеться, попробуємо. Це теж прививки минулорічні. Ну, зараз пройдемо на цю сторону. На другому участку я не знаю, що там.
Будемо дивитися. Тут теж потрошку відбиваю виноград. Це у мене школочка тут. Невеличка маленька школка. Оце посаджена. Де вже пішло зелененьке рости, де таки почечка ще витикається, а де взагалі не хоче вилазить нічого. Ну, я думаю, щось виросте. Так що вдома у нас заморозок минув. Де такі маленькі ще відбивають, невеличкі. Ну, теж в основному все без урожая. Де є урожай трошки, ну, хоча б хоч кущі восстановити. Це у нас прививочка у прошлому році зроблена. О, тут одна лоза ось де хороша. Без урожая. Тут щось он є. Ну, трошки щось буде. По персикам в цьому році курчавості почти немає. Десь-десь якийсь листочок, може один. Ну, такі невеличкі. Десь пропустив, може. Обробляв я 3% бордовською сумішшю. Тільки почечка опушилася ранньою весною. О, 3% я робив і обробляв. Хорошо обпирскував усе. Це вже 3 або 4 роки вже так роблю. Курчавості немає. Ну, потрошку персики зав'язуються, видно. Заморозки були, побивало трошки цвіт заморозками. Ну, трошки осталося, трошки оббило. Щось, я думаю, щось буде в цьому році. Ну, курчавості нема. Я проходив, дивився, де-не-де якийсь листочок. Ні, ось до трошки пропущене. Це можна оборвати його руками. Десь, може, трошки пропустив, і тут ось де всередині трошки пропущене. Це вже не страшне. Так що персики потрошку в цьому році у нас будуть. І тут зав'язалися. І тут треба їх нормувати, тому що їх тут дуже багато всередині. Надо робити нормировку. Да, тут хорошо зав'язалось.
Це у нас інжирний персик. Це кожен рік оце тріскається. Чого тріскається, я не знаю. Чи влаги багато, чи не вистачає влаги, вроді й дощів немає. І тріскається, чи може сорт такий. І на всіх, ось видно, на всіх персиках такі тріщинки. А чого він тріскається і доща не було? Може, хто що знає, підскажіть. Чи болячка яка, чи вон всі персики потріскані. Це таке кожен рік у нас. Це сорт вроді би Сатурн я брав. І якщо не пересорт, це Сатурн. Так, далі пройдемо. Тут теж трошки Лівія почала відбивати. Де-не-де. Це в мене прививочка. Я її так беріг. Писанки Олега Михайловича Шикіда кішмиш. Це нова форма в його. Ну, урожаю немає нічого, ну, хоч лозу випустила. Може, на слідуючий рік щось побачимо. Це у нас кішмиш зав'язується. Тоже прививка. І тут он грозді. Це суцвіття які. Це Соломія. Тоже щось попробуємо в цьому році. Дощу вже в нас не було, мабуть, місяць. Все сухе, все поливаємо. Раз у 2 дні, у 3 дні. І цибулю, і моркву. Все поливаємо. Надія Азос. Ну, вона догонить, вона вся з урожаєм. Заміщаюча почка. Тоже ж вона вимерзла, ну вся з урожаєм іде. І по два, і по три суцвіття є тут. Так що на їй буде урожай. Вона догонить, вона сильно росла.
Тут у нас прививочки молоденькі ось. Тоже без урожая. Ну, хай хоч лоза виросте в цьому році вже. Багато прививок. Ну, прививки нормально. Поотбивали. Тоже видно, вон засохше де було. Це засохше все, усе вимерзло. А це вже наново поотбивали вони. Тоже багато пустих рукавів. Оце все ось до вимерше було. І тут ось де вимерше все. Це хоч поотбивало, хоч рукава поміняти на слідуючий рік можна буде. Ну, на дачі у мене ситуація трошки лучше. Там уже до другої, до третьої проволоки виноград доріс уже. Якщо не вимерз там за сьогоднішню ніч, значить, будемо з урожаєм. Так, ну, вроді би все. Кому сподобалося, ставте лайки, залишайте коментарі. Будемо далі проводити зйомки. Все, до побачення.